Мир вам! Ми бажаємо вам сердечного спокою, здоров'я і мудрості. А все це нам потрібно для того, щоб не змарнувати своє життя. Про це ми будемо говорити з нашою сьогоднішньою гостею. Сьогоднішню тему висвітлює Тетяна Чорна з міста Городенка. І вона займається в церкві сестринським служінням або служінням серед жінок. А наша тема – як не змарнувати Богом дане життя. Вітаю, Тетяна.
Вітаю.
Вітаю вас в Івано-Франківську. Отже, як не змарнувати Богом дане життя? Така обширна дуже тема, дуже важлива тема. Ми і в своїх передачах про це говорили і говоримо, ну, але ти будеш якби з свого кута зору говорити. Е, як формуються цілі в житті людини, чи мета в житті людини?
Ну, найперше, я хочу сказати, що кожна людина щодня стоїть перед вибором, як провести день, чим зайнятися, як не змарнувати сьогоднішній день, тиждень, місяць. І це дуже важливо, тому що різні бажання, різні плани нас можуть захопити. Але також ми розуміємо, що є різні люди. Є люди, яким комфортно на дивані і нічого їм міняти не треба, а в інших людей тисячі ідей, і з ними також треба навести лад. Тому дуже важливо, яке ми приймемо рішення, щоб не змарнувати свого часу. Різні сфери життя, вони також потребують прийняття різних рішень. Наприклад, якщо це молода людина, куди вступити, якою професією зайнятися, для більш старшого, наприклад, одружитися, з ким одружитися. Тобто ми розуміємо прийняття різних рішень і як зробити його правильно і не змарнувати час. Це перший крок – це поставити перед собою ціль, тобто трошечки звузити спектр всіх моїх бажань і планів. Що таке ціль, я скажу в прямому значенні, це є предмет, істота або місце, куди спрямовують постріл, кидок, удар і так далі. Це в прямому значенні цього слова. В переносному значенні ціль – це те, чого прагнуть, намагаються досягти. Тобто ми бачимо, що якщо взяти до уваги одне й інше, це те, куди ми спрямовуємо всі наші зусилля, всі наші, ну, чого ми хочемо досягти, і над, над цим ми працюємо.
Як формують ціль в житті взагалі, це найперше роблять батьки. Я пам'ятаю, як мої батьки це робили, давали ліпити, вирізати, малювати, і вони, підмічаючи мої здібності, починають їх розвивати. Це або художня школа, якщо дитина малює, або якщо ліпить, то так само це художня школа мистецтва в такому значенні. Якщо є голос, слух, це в моєму випадку, тоді дають в музичну школу. Якщо дитина жвава, бігати, хоче стрибати, це спортивна. Тобто ми розуміємо, вони працюють над нашими здібностями, підмічають і їх розвивають. Друге, другий чинник – це таке, як оточення. От, наприклад, я виростала в сім'ї, де крім мене ще був брат і сестра. І я, бачачи, як тато любить маму, мама любить тата, я мріяла про те, що в мене також буде сім'я, і хлопчик, і дівчинка. Це формує оточення, мої цілі. Коли ми йдемо в магазин, в лікарню, ми бачимо, як людина обслуговує, як лікує не тільки уколом, а також словом. Воно також формує наше бачення, як ми хочемо жити і що ми хочемо брати в нашому житті. Кіно, естрада. У моєму подвір'ї, наприклад, був дядя Вася, і на вихідні вони з тітєю Галею сідали в машину і їхали відвідувати своїх рідних. І я також мріяла, що коли я буду дорослою, в мене також буде машина, ми з чоловіком поїдемо провідувати когось. Тобто наше оточення формулю... також сформульовує е, наші цілі. І останнє – це доступні інструменти. Якщо в тата є трактор, поле, то він, звичайно, заохочує своїх хлопчиків, якщо вони є в сім'ї, до цієї праці. Якщо кафе чи ресторанний бізнес, е, ну, чи лікар, і, і так само пропонує своїм дітям. Я знаю, у мене в оточенні зубний лікар там є, то, то також <laughs> діти пішли на зубного техніка. В моєму домі стояла швейна машинка. Вона була весь час розкладена, і дітям дозволяли нею користуватися, коли вони захочуть. Тобто таким чином, через здібності, оточення, доступні інструменти формується ціль для людини в загальному. Але ставши дорослою, вона вже повинна сама прийняти рішення, чого вона хоче. Тут вже трошечки звужується спектр дії. Тому і важливо сформулювати цю ціль для мене, не вже і батьки, вони допомагали, так? Але вже я доросла, і важливо, щоб я сформулювала ціль. Чому це важливо?
Ну, ще тут важливо сказати, що в сьогоднішній день е, багато людей е, ставлять собі ціль просто вижити, так? Тому що йде війна і щоб вижити. Тому що якщо, наприклад, е, де питання життя і смерті, про які там вже цілі, так, можна, може говорити, то в першу чергу сьогодні люди турбують, турбуються якось би вижити в цій ситуації, це, це ті, які живуть в Україні, так? Чим, чим далі на схід, тим ризики більші. Але не потрібно тільки виживати, так? Все рівно потрібно і в цій ситуації продовжувати життя. Тому це важливо, так, визначити і сформулювати цілі для свого життя.
Так. Ну, дуже важливо, чому формулювати. Найперше, щоб не впасти в якусь депресію. Стопор такий, що я не хочу нічого. Тому що це не тільки не, незмістовно прожити життя, безплідне життя, але воно і небезпечне для мого здоров'я, може бути навіть небезпечне для моїх рідних.
Уявімо собі, що людина гуляє лісом. Ну, якщо я це обрала також, це є ціль. Я хочу прогулятися, так? Але якщо надто довго прогулянка, квіточка, грибочок і дерево мене довго захоплювати не будуть. Якщо ця прогулянка надто довго, я можу заблукати і навіть потрапити в якусь небезпечну ситуацію чи й загинути. Так само і у звичайному житті, якщо людина блукає безцільно, вона може потрапити під якийсь вплив, заблукати і, і також може потрапити або сама стати небезпечною, або це може бути небезпека навіть для її життя. Тому цілі формулювати обов'язково потрібно, щоб або зосередитись у всьому, що я хочу, або навіть якщо я не хочу, все ж таки моє життя і мої потреби диктують для мене якийсь вид діяльності. Тому формулювати цілі потрібно. І
Один мій е, товариш, він каже, я заблукав у своєму житті. Я кажу, так бери компас. Він каже, у мене компас в голові. Ну ні, в голові ти вже на, на, находився своїм компасом головним, так би мовити. Треба брати оцей головний компас, Слово Боже, і ти тоді зорієнтуєшся, що тобі як робити. Так? І тебе Бог зорієнтує на правильні цілі, на правильну мету життя.
Ну, я скажу тільки, що для звичайної людини легше, коли сформульована ціль. Набагато легше. Чому? Тому що вона вибирає один напрямок дії. Наприклад, я хочу займатися спортом, так? Ну, чи хочу знайти роботу. Тобто це для мене ціль. Значить, я займаюся тільки цим і нічим більше. Мене не цікавлять піца, чи, чи естрада, чи ще. Я займаюся спортом. Потім ціль, вона допомагає мені зосередитись на конкретних діях. Тобто у мене вже має бути інший режим дня, у мене має бути інше харчування, тому що я займаюся спортом. Ну, це так грубий, може, такий приклад, але я думаю, що так нам легше буде його зрозуміти. Наступне – це ціль виявляє потребу в інструментах. Якщо я займаюся спортом, то мені потрібен або тренажер, або м'яч, або кросівки, або дорогий костюм. Тобто це вже трошечки звужується спектр. І останнє, коли я зіб'юсь чи засумніваюся, чи на правильній я дорозі, я зможу зробити аналіз своїх досягнень. Правильно я роблю чи неправильно, я чогось досягла чи ні. Тому сформульована ціль, вона допомагає мені вийти так якби на рівну дорогу. І, звичайно, нам треба перевірити, чи обрана ціль мною добре впливає на моє оточення, моя сім'я, мої рідні, мої друзі і взагалі для соціуму, чи я корисний.
Ну, ну мені здається, що е, тут треба радитися з Богом. Тому я говорю про цей компас, який нам допомагає визначити е, ціль, мету в житті і зрозуміти, хто я є. Так? Тому що без Бога ми просто блукаємо, ну, ми не зможемо. Тому Бог, е, він хоче нас направити, так, до, до певної цілі. Кожного, в кожної, він, він знає кожного серця, чи, тому що, допустимо, я хочу займатися, ну, не знаю, чим, президентом стати. Так? Е, але це ж я не створений для цього, так? Я ж, ну, Не буду розвивати цю тему, так, але чи витримає країна ще такого одного, як я, так, чи похожого, як я? Тому тут, тут треба, треба молитися, думати і правильно рішення приймати.
Ну, я думаю, що в цьому допомагає якраз те, що ми говорили, це є мої здібності, моє оточення і доступні інструменти. Якщо які я якісь ставлю перед собою недосяжні цілі, то, звичайно, я їх не досягну. Я повинен найперше проаналізувати, в якому я оточенні і як я можу бути в такому випадку корисний. Хочу тільки сказати, коли Бог прийшов у моє життя, коли я стала християнкою, в мене відбулася така та якби зупинка в моєму житті і переоцінка цінностей. Хто я, для чого я створена, які Бог, як Батько Небесний, ставить для мене цілі. Це обов'язково відбувається у житті кожного християнина така зупинка, тому що ми себе асоціювали як, як люди, і ми спостерігали за тими, хто оточує нас. Тепер ми розуміємо, що коли ми прийшли у Божу присутність, і коли світло Боже проникло в наше серце, у нас трошки інакший погляд на це все і, звичайно, інакші цілі. Хочу тільки сказати, що Бог дає нам через своє слово дуже багато підказок. І перша підказка, яка була для мене, це Буття, перший розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірш.
Ага. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх, створив їх, і поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповняйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі.
От, оці слова «на свій образ людину створив». Я зрозуміла, що я створена не просто на чийсь образ, я створена на образ Божий. І як я тепер цей образ являю тим, хто поруч зі мною, своїми словами, вчинками. Оці слова, що ми читали, «наповнюйте землю». Чим ми наповнюємо наше середовище? Наскільки ми відображаємо ті цілі, які заклав, ну, і здібності, і таланти, які заклав у нас Бог. Також це слово «оволодіти», те, чим я володію, мої фінанси, моє здоров'я, мої здібності, моє майно. Як воно, тобто це, що чим я володію, як я цим користуюся, чи правильно я користуюся тим, що Бог дав, ті ресурси, які Бог дав в мої руки. Пануйте, що в інших перекладах підкоряйте або утримуйте під контролем. Чи є щось у моєму житті, яке так важко підкорити, як мої плотські бажання, котрі не, не можуть і не хочуть коритися Богові? Тобто тут потрібна вже праця над собою, тут потрібно Боже світло в моєму житті, щоб далі спрямувати мене. І е, також наступна підказка – це є Римлян вісім двадцять вісім.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. І двадцять дев'ятий, так, читати? Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами.
Так як ми говорили, що у звичайному житті є такі чинники, як інструменти оточення і здібності, я зрозуміла, що Господь використовує різні складні ситуації, складних людей як інструмент, щоб відшліфувати мене і сформувати мене як особистість, так як ми читали, щоб були подібні до образу Сина Його. Тобто різні складні ситуації сприяють на добре, щоб я стала подібною до Його Сина. Також наші здібності, це є Римлян дванадцятий розділ, шостий вірш.
І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам, коли пророцтво, то виконує його в міру віри.
До цього часу. Так. Тобто ми маємо різні дари за благодаттю даною нам. Тобто Господь нас, крім наших природних талантів з дитинства, Він нас ще іноді наділяє іншими дарами, якими ми можемо послужити в церкві і якими дарами ми можемо бути корисними. І ще одне місце, це що стосується здібностей, і також оточення, Римлян дванадцять шістнадцять.
Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе.
Наслідуйте слухняних. Оце слово так само було для мене підказкою оточення, в якому я живу. Коли я прийшла в церкву, я побачила, як люди, щиро люблячи Бога, як вони віддано служать не за плату, не за щось, не просто так ти мені, я тобі. Але вони це роблять щиро для слави Божої. Одні співають, одні займаються з дорослими, чинять милосердя, з дітками працюють. Мені хотілося також влитися в цей колектив, бачачи приклад богобійних людей, я також хотіла такою бути. І якраз тут дуже важливо, формуються мої здіб... Господь, як Батько Небесний, формує мої здібності, Він дарував мені оточення, це церква, і також Він використовує різних людей і ситуації як інструмент, щоб зробити мене подібною до Ісуса Христа. І ще одна підказка – це перше Коринтян, десятий розділ, тридцять перший вірш.
Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на Божу славу робіть.
Я зрозуміла через ці слова, що все, що я роблю, я маю робити для слави Божої. Чи змінилися, наприклад, мої цілі в моєму житті? Можу сказати, що багато в чому змінилися. Тому що змінилися пріоритети. Бог став на перше місце, і я розумію, що все, що я роблю, має догоджати не мені. І славу я маю шукати не собі, але це все має сприяти тому, що прославився Господь через мене в будь-яких обставинах мого життя. Тому де в чому цілі змінилися, а в дечому стали глибші. Бог перевів фокус, мій фокус із мене, перевів на інших людей, і я почала бачити, як я можу їм допомагати і як я можу їм служити.
Отже, християнину потрібно формулювати мету свого життя, формулювати свої життєві цілі. Так?
Обов'язково. І Бог це робить через щодня, через читання Слова Божого, через молитву. Кожного дня Він дарує мені також підказку, як я маю діяти, щоб прославити Його і щоб бути корисною, не змарнувати ні сьогоднішнього дня, ні всього свого життя. Е, також зараз ми бачимо, що непевний час, ми не знаємо, що буде з нами завтра. Тому дуже важливо, щоб ми собі дали питання, хто я, для чого я створений і що Господь, як Батько Небесний, хоче через мене зробити в цьому світі, як Він хоче його змінити. Тому християнину потрібно також формулювати цілі, але ж з огляду на те, як це відповідає стандартам Божим, щоб, знову ж таки, не потрапити під поганий вплив, щоб не змарнувати часу. Сформульована ціль допомагає нам найперше обрати ті самі принципи, обрати правильний напрямок руху. Я прийшла до церкви, я звернула увагу, що там є дітки, я хочу з ними працювати. Таким чином в мене ви, ну, таке з'явилося бажання займатися служінням недільної школи. Тобто трошечки звужується спектр моїх планів і бажань в церкві. Ну і в суспільстві, звичайно. Що, е, друге, щоб зосередитися на конкретних діях. Тобто, якщо я працюю з дітками, то мені потрібно пройти певне навчання, відвідати якісь семінари, подивитися, як воно діє. Наступна конкретна ціль виявляє потребу в інструментах. Тобто, якщо я працюю з маленькими дітками, дошколярики, мені потрібні маленькі столики, маленькі стільці, мені потрібна фланель, мені потрібні відповідні програми. Тобто, конкретна ціль виявляє конкретні е, інструменти. Якщо я зіб'юся з дороги чи засумніваюся, я можу зробити аналіз досягнень. Той самий принцип. Деколи буває так, що дітки неслухняні, або щось мені там не вдається, моє, це не моє, приходять якісь такі сумніви. І я можу перевірити, чи приносить, принесла користь моя праця на, на, ну, на протязі якогось часу. Чи Бог мене до цього справді покликав, чи догоджаю я йому цим. Тобто потрібно обов'язково християнинові ставити цілі. Це стосується не тільки праці в церкві, так само в сім'ї, так само на роботі. Для чого тут я? Як я можу прославити Бога? Якщо я хочу, щоб мої діти, які в мене є, їх в мене четверо, слава Богу, щоб вони були християнами.
І вже один внук.
<laughs> Так, і вже один внук, слава Богу. Якщо я хочу, щоб вони були християнами, щоб вони любили Бога не менше, ніж я, можливо, навіть і більше, щоб вони любили всім своїм серцем, то значить я маю їм прививати любов до Бога. Я читаю історії, я показую їм свою віру в дії, тобто я також ставлю певні цілі і досягаю їх. У нас є щоденне читання з дітьми, ми роздумуємо над Словом Божим, ми читаємо християнські оповідання. Я стараюся форму- формувати їх з Божою допомогою як особистість, яка також з часом має вибір піти за Богом або, або не піти, це вже буде їхній особистий вибір, але тобто є.
І хочу сказати на, наостанок, що як в церкві, в сім'ї, в суспільстві Бог має що нам запропонувати. Він дає нам ідеї, Він дає нам знаряддя для цього, Він дає нам навіть підтримку через людей для того, щоб ми не змарнували часу, щоб ми провели його змістовно для слави Божої, озираючись назад, щоб ми могли похвалитися, це і це і це допоміг мені Господь.
Це вже був підсумок, так?
Так.
Дякую.
<laughs>
Дякую, Тетяна. З нами була Тетяна Чорна і ще є. А ми говорили про те, як не змарнувати Богом дане життя. Хто хоче знати більше, читайте, будь ласка, Новий заповіт, Слово Боже. На наступний тиждень, у цій же порі, на цьому ж каналі, в нас буде новий гість і будуть, буде нова тема. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні добра і миру, тому підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобання і рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб слово миру, слово надії, слово любові і правди, воно поширювалося серед нашого народу. Хай вас Господь рясно і щедро благословить, щоб мир Божий був всій Україні, в наших родинах і в наших серцях. Мир дому вашому.